Вітаю, друзі! Сьогодні буде розпаковка. Я зробив обмін квитками на проїзд в електротранспорті. Ось прийшов мені конверт. Я вже відкрив, перевірив там наявність, що в ньому є. Ось такий хочу показати штемпель. Це з міста Zaporizhzhia. Ось такий нечитабельний штемпель, шкода. Ну, то таке вже, яке є. <clears throat> Так, і що в нас там? Що я там наміняв? Так, це трохи не то. Ось так запаковані квитки. Давайте розглянемо з вами ось такий без компостера недійсний квиток на проїзд у міському трамваї та тролейбусі Zaporizhzhia. Такий, такий, такий. Ось такий 6-гривневий, 4-гривневий. Ось такі одеські квитки <clears throat> на проїзд в одеському електротранспорті. 8 гривень зараз. А при оплаті карткою, здається, 7 гривень <clears throat> коштує проїзд. 3 гривні, це старий. 8 гривень. 8. 3. Блін, на пальці порепали. Весняно-польові роботи дають про себе знати. <clears throat> Так, Київ Пастранс 4 гривні. 1,5 гривні. 4 гривні Київський. Одеса 3 гривні. Міський електротранспорт. <clears throat> 1,5 Київ. 8 гривень Київ. Що там на зворотньому боці? Ну, який тут напис? Дякуємо, що сумлінно оплачуєте проїзд. Приємної поїздки. Ваш Київ Пастранс. Угу. І хештег Київ Пастранс інфо. Київ Пастранс Formation. Так, є ось такий. Тут інший напис. Транспортні маршрути та розклад руху за QR-кодом. 3 гривні київські. Ще одна тринька. Так, це в нас то місто Sumy. Такі квитки, що там на звороті чисто. Zaporizhzhia. Да, чи хто? Ні, це Львів. Це Львів. Так, далі це хто?
Чернігів. Так, сповіщення з Національного банку якесь. Так, Чернігів, <clears throat> гривня 25 копійок. Теж Чернігів синій, зелений. Ще блакитний. Якийсь, який це колір? Якийсь червоний, вицвівший. Так, Чернівці. Zaporizhzhia, Zaporizhzhia. Київ 4 гривні. Вісімка, 8, 4 гривні. 8, четвірка, 4 і 4. Ось такі квитки я наміняв. Невеличке поповнення колекції квитків на проїзд в громадському транспорті. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. В кого є що на обмін цікаве, головне з зображенням трамваїв, тролейбусів та фунікульорів, пишіть, може, на щось зробимо обмін. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.